Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо сьогодні про чорний місяць. Молодик, який настане тридцять першого грудня, називають чорним місяцем. У сучасній астрології чорним місяцем Ліліт називається найбільш віддалена точка від Землі місячної орбіти, яку ще називають апогеєм. Чорний, чорним місяцем називається той молодик, який другий у сонячному місяці. Ось, наприклад, у грудні місяці дві тисячі двадцять четвертого року перший молодик був першого грудня, а другий молодик тридцять першого грудня. Ось якраз другий молодик в одному сонячному місяці називається чорним місяцем Ліліт. У давню давнину астрологи вважали Ліліт узагальненням зловредних якостей убуваючого місяця. Весь час Ліліт приписували негативні якості. От. І не дивно, тому що так звали демоницю, одну із чотирьох жінок сатани, яка народила дуже багато демонів. А іще одна версія є така, по якій Ліліт була першою іще до появи Єви, жінкою Адама, підісланою сатаною, та з часом яка була вигнана з раю. Яку ж інформацію несе нам у собі чорний місяць? Багато хто вважає, що астропсихологічний вміст полягає саме у максимальному прояві підсвідомого початку, який не піддається контролю нашого розуму. У підсвідомості людини живуть глибоко заховані неосознані бажання, потаємні страхи та комплекси, які утримують нашу психіку у постійній напрузі. Чорний місяць виносить їх та виставляє назовні, робить їх видимими для других та доступними для вла-, для власної свідомості, для власного освідомлення. І тоді ми реально відчуваємо власні комплекси та внутрішні проблеми. Чорний місяць загалом впливає на характеристику та на особистості людини під час її народження. Таку програму ніби закладає. Людина із сильним чорним місяцем у даті народження відчуває унікальність своєї особистості, часто кидає виклик суспільству, в її душі немає спокою, а є вічний пошук істини, постійні сумніви, невдоволення і боротьба почуттів. Якщо жити в такому ритмі, і здоров'я, і нервова система піддаються тяжким випробовуванням і стресам, особливо під час внутрішньої нестабільності та душевного такого криз, кризи такої душевної і душевного надлому.
Але, навчившись справлятися із кризовими ситуаціями, така людина буде іще більше прагнути до самозатвердження, а чорний місяць допоможе їй у цьому. Сама ж по собі Ліліт і не добра, і не зла. Вона тільки допомагає людині у любій ролі, яку б вона не вибрала сама для себе. Вона дає можливість відтворити любий образ, відтворити любий образ, розіграти драму, чи комедію, чи трагедію, чи фарс у житті людини, а режисером буде сама людина. Астролог Павло Глоба указує на те, що Ліліт – це показник темної карми, це чорна діра гороскопу, яка несе комплекси та гріхи із попереднього життя, і проявитися вона може у житті людини на трьох рівнях. Перший рівень – це людина знаходиться в полоні порочних пристрастей, котрі сильніші за людину, за її волю, за її розум. На цьому рівні вона легко піддається спокусам та повторює гріхи із прошлого життя. Другий рівень – коли людина піддається спокусам, але, вибачте, коли людина не піддається спокусам, але всяка нечисть так і липне до неї. Складається от такий, такі тяжкі життєві ситуації. Це розплата за зло, скоєне у минулому житті. Саме таким чином людина через страждання відпрацьовує свою карму. Третій рівень – це е, дає неприйняття зла, це своєрідний імунітет. Любе зло ніби відскакує від неї, але така позиція – це результат величезної і непрестанної праці над собою. Таким чином людина перестає бути носієм зла, вона переходить із першого рівня і її починає випробовувати життя на міцність. Це другий рівень. Якщо ж вона все витримає, перетерпить, зміниться сама, випробовування закінчиться, і людина вийде на новий виток еволюційного розвитку, на третій рівень. У повній мірі Ліліт проявляє себе кожні дев'ять років. Стільки часу їй потрібно, щоб обійти весь зодіакальний круг. Повернеться вона на своє місце в той знак, в якому вона знаходилася в момент народження людини. Це роки випробування та спокус дев'ятий, вісімнадцятий, двадцять сьомий, тридцять шостий, сорок п'ятий, п'ятдесят четвертий, шістдесят третій, сімдесят другий, вісімдесят перший рік нашого життя. Але знаючи спокуси, яким ми піддаємося по чорному місяцю, ми можемо свідомо вберегтися від них. Окрім того, Ліліт підказує, з якої сторони нам варто очікувати неприємностей, а також акцентує увагу на стихіях – вогонь, повітря, вода чи земля, котрих варто остерігатися. У астрологів є спеціальні таблиці ефемериди, в яких указано рух Ліліт по знаках зодіаку. Звернувшись до астрологів і узнавши, в якому знаку зодіаку знаходиться чорний місяць у даті вашого народження, ви можете узнати, над якими стресами вам варто в першу чергу попрацювати, щоби простити і відпустити ці стреси, для того, щоб ви виправили свою карму, для того, щоб життя змінилося. Якщо ви хочете, щоб життя змінилося, треба в першу чергу змінитися самому. Любі мої, давайте надіятися, вірити в те, що новий прийдешній рік змінить дуже багато чого в нашому житті, у житті нашої країни. Любі мої, я вас люблю, бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім добра, нашої перемоги. Я вас люблю, обнімаю. На все добре, побачимось і побалакаємо.